Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі Кутнова, і я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, командира 429-го окремого полку БПЛА «Ахіллес» Юрія Федоренка. Юрію, щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Радий вітати, слава Україні!
І героям слава! Юрію, давайте розпочнемо нашу розмову із новини, інформації, в принципі, планів росіян. Після того, як був удар по дамбі, по Білгородському водосховищу, вони у своїх пабліках почали кричати про так звану їхню ответку і говорили про Київську дамбу. А Гіркін, до речі, каже, що взагалі Російська Федерація має знищити всі основні мости України. На ваш погляд, чи можна не виключати, скажімо так, такий сценарій розвитку подій?
Ми маємо зрозуміти і усвідомити, і я закликаю це зробити, що Росія нічого не робить на протидію. Ну, що мається на увазі? Ми вдарили по дамбі, вони уф, треба вдарити по дамбі. Ми вдарили по мостах, вони такі уф, треба вдарити по мостах. Противник веде послідовну політику загарбницьку з єдиною ціллю і метою знищити українську державність, знищити основних носіїв народності, тобто нас, українців. От основна мета. Не часткова окупація, не 4 області Автономна Республіка Крим, повна окупація території України і знищення українського народу. От чого прагне досягти Росія. Як наслідок, для досягнення цього результату вона застосовує весь свій наявний ударно-штурмовий потенціал на передній лінії бойового зіткнення. Ну, ви ж всі добре знаєте, хімічна зброя, додатково заборонені всі номенклатури боєприпасів, які тільки можна собі уявити, зокрема і фосфори, і термобаричні боєприпаси, які буквально випалюють землю і знищують все живе, що знаходиться в районі їхнього ураження. Противник продовжує застосовувати весь ударно-штурмовий потенціал на передній лінії бойового зіткнення, а оперативних проривів немає, при цьому спалює свій наступальний потенціал. Як наслідок, ворог вдається до іншої складової розхитування ситуації в Україні. Що це за складова? Якщо він не може перемогти сили оборони на лінії бойового зіткнення, якщо він не може перемогти українське військо, йому треба перемогти того, хто виграє війну. Війну виграє ж не військо, це ж очевидно. Війну завжди виграє народ. Якщо народ прибрати з-за плечей сил оборони, то абсолютно очевидно, що ми, як військові, не будемо доотримувати боєприпаси, дрони, техніку, ремонтувати мати можливість її і обороняти лінію бойового зіткнення, обороняти нашу державу на передній лінії фронту.
Для цього противник системно намагається зробити життя всередині України максимально складним за рахунок нанесення ударів по цивільній інфраструктурі. Ворог же не промазує, він же не б'є там кудись, його промазав, попав в цивільну інфраструктуру. Він навмисно б'є садочки, він навмисно б'є в школи, він навмисно б'є в пологові будинки. Для того, щоб залякати, для того, щоб в намаганні врятувати своє життя українці, які не є військовозобов'язані, покидали нашу державу. А тепер запитайте в бізнесу на поточний момент, який обслуговує військово-промисловий комплекс, має опцію бронювання, а також запитайте в тих, які опції бронювання не мають. До прикладу, станції технічного обслуговування. Запитайте, яка у них зараз ситуація з найманими робітниками. В усіх галузях держави зараз критичний брак кадрів. А після того, як відкрили кордони для молодого покоління, ті, які обслуговували частково військово-промисловий комплекс, працюючи, вчившись на заочній формі і працюючи, зараз вони обслуговують інтереси іншої держави – Польщі, Німеччини і так далі, шукаючи кращої долі. Добре, що ця маса, вона не є критичною, яка виїхала. Переважна більшість українців залишається в державі і продовжує працювати, але все одно брак кадрів він є. Росія, ага, не виходить вигнати українців за рахунок того, що вони атакують цивільні будинки. Ну давайте зробимо так, щоб взимку їм було голодно, холодно, без світла, щоб вони були вимушені розповзатися по селах або покидати територію України. По селах, щоб грудки хоча б підтопити собі і не замерзнути. Як наслідок, противник починає бити по енергетиці. Куди він б'є по енергетиці? Давайте звернемо увагу. Він же б'є не на джерела, які продукують електроенергію. Так? По меншій частині наносяться удари саме туди, на об'єкти електрогенерації. Він зараз б'є на об'єкти розподільчі, які розподіляють електроенергію. Чому? Вибивши їх, плече необхідного часу, а також обладнання дефіцитного для поновлення електропостачання в рази довше, чим знищити об'єкт електрогенерації. Тому що так чи інакше за 3,5 роки повномасштабної війни об'єкти електрогенерації ми навчилися частково заміщати. Зокрема, ви бачили новину про нові павербанки, які з'явилися. Держава України спільно з компанією ДТЕК зробили, ну, неважливо, де вони стоять, чи вони займаються, але оскільки це публічна інформація, ну, тобто зробили ще додатково один інструмент, який дає можливість мати світло не протягом всього дня, а якийсь певний період часу. Повертаючись до нашої з вами розмови. Тобто завдання противника – вибити українців. Тому що якщо немає народного супротиву окупанту на лінії бойового зіткнення, то відповідно очевидно, що противник може оволодіти ситуацією і вирішити ті завдання, які виникли по Україні. А тепер питання в наступному. Чи спроможна Російська Федерація вигнати українців з нашої Богом даної землі? За моїм переконанням, ні.
І я вам маю сказати, це наше внутрішнє. Згадайте, як люди сваряться між собою, українці, за межу на городі. Ну, хто з села, той добре знає, коли були наділи земельних ділянок, там воюють до сих пір, поколіннями. За метр межі. А тут мова йдуть про цілі області української держави. Народний супротив – це щось більше. От як пояснити? Лісники такі раз, раз, раз пиляли дерева, десь одне дерево відпиляв, і там не туди трошки продав. Ну, коли прийшли руські, вони сказали, ні, ну ми ж не туди трошки дерево продали. Так не можна, я умовно кажу. А тут руські прийшли, руські не будуть торгувати нашими деревами, ми будемо торгувати нашими деревами. Ну і так далі, і так далі, і так далі. Тобто ми свободолюбива нація, яка вміє об'єднуватися навколо складних проблем. Що нам треба робити для того, щоб вберегти наші дамби, для того, щоб вберегти наші об'єкти критичної інфраструктури? Є дві складові. Перша складова – допомагати фронту. Чому? Тому що доки ми допомагаємо фронту, в цей період часу наше військово-політичне керівництво має можливості приїжджати до Сполучених Штатів Америки, приїжджати до країн Північно-Атлантичного альянсу і казати: Путін бреше, він же обіцяв вам до Нового року Донецьку область забрати, а щось не вийшло. Він обіцяв, що Куп'янськ буде під Аквафрешем, і там ходила різна, розповідала, що так може бути. А ой, щось не виходить взяти в них Куп'янськ ніяк, тому що сили оборони насмерть стоять. А ми мали просунутись, русські кажуть, в Запорізькій області, а щось дуже сильно не просунулось. І як наслідок, військово-політичне керівництво, найвищий рівень представництва – це президент, каже Трампу: Путін знову бравує і бреше. Дайте нам додатково гроші, дайте нам додаткове обладнання. Перше, щоб захистити свій народ, щоб не могли вбивати дітей в дитячих садочках. Для цього треба додаткові засоби протиповітряної оборони. І як ви знаєте, європейці за свої гроші мають купити в американців безальтернативні засоби, такі як Петріоти, до прикладу, і номенклатури боєприпасів з них, і плюс ряд протиповітряних засобів, які виготовлюють європейські країни, плюс фінансування на українські дрони-перехоплювачі. Для цього тим, хто є військовозобов'язані, але ще не вступили до Збройних сил, я вас закликаю розгляньте підрозділ і долучитися до тих, хто закриває наше небо від шахедів в першу чергу. Це те, що можна навчитися швидко, це те, що в ваших руках. Закрити свою частину українського неба, нашого неба. Друга складова – це, звісно, можливості насичення України новітніми протиповітряними засобами. Дається тяжко, але, як ви знаєте, дається. Ми маємо найновітніші зразки протиповітряної оборони.
які є в світі на поточний момент, які проходять модернізацію. Просто їхня кількість недостатня для того, щоб закрити всю територію України. Але цей час може настати. Ну і наступна складова. Це можливість впливати по території Російської Федерації. Це можливість фінансувати наші дронові програми, які б'ють в глибину. Зокрема, ті, які змогли нанести вогневе ураження по дамбі. І тут що важливо зауважити. Росія, коли наносила удари по нашій ГЕС, по Каховській ГЕС, коли вони її зірвали, вони були за те, щоб знищити населення України, українців, бо в першу чергу українці від цього постраждали. А якщо казати про удар України, він має виключно військове значення. Наголошую, виключно військове значення. Цивільні від цього не страждають, а ворожі позиції, ворожа логістика, які вчиняють ударну штурмову дію в районі Вовчанська достатньо жваво, вони починають грузнути в болоті. Наступ сповільнюється. У нас з'являється більше часу для підготовки оборони, для виявлення і для знищення противника. Тому навіть в цьому плані Україна діє послідовно. На завершення, дозвольте, на завершення скажу, я побачив вчора новину, яка мене перевернула зсередини. Не знаю, чи відповідає дійсності, будемо перевіряти, що Україна майже 1 мільярд доларів витратила на американську компанію, яка до цього займалася продажем стрілецької зброї, револьверів та там рушниці і так далі. І як наслідок підписали ряд контрактів, не чули ви ще?
Ні, я таку ще не чула, Юрію, новину.
Без постачання. А давайте до наступного ефіру з вами разом розберемося. Просто якщо відповідає дійсності, треба розуміти, що таке 1 мільярд доларів. 1 мільярд доларів – це порядка 400 ракет, які ми так хотіли отримати від Сполучених Штатів Америки. А 400 ракет на ринку. Просто вийти, купити, у випадку, якщо нам будуть готові їх продати. А що таке 400 ракет? Ви уявляєте 400 ударів високоточної зброї, такої як томагавк, по території Російської Федерації, по їхніх об'єктах, які виготовлюють шахеди, ракети, по їхніх об'єктах, які продукують нафту, газ і долар. Це те, що може суттєво змінити хід ведення бойових дій. І якщо інформація про подібне підтвердиться, то я вам маю сказати, що діючої передбаченої відповідальності законом України недостатньо для тих, хто це могли потенційно провернути. Тут треба вимагати народного суду, тому що це те, що відіймає життя та здоров'я наших дітей, наших чоловіків, наших жінок, які боронять нашу країну. Це те, що ставить під загрозу цивільне населення і має каратися найвищою мірою. І це не пожиттєве.
Юрію, так щодо Вовчанська, чи затопили там росіян? І ви згадували Куп'янськ, мовляв, про те, що ці розмови, про те, що там все пропало, все ж таки і дуже несеться в інформаційному просторі. Чи є оточення, напівоточення на лівобережжі для наших військових?
Так, що стосується Вовчанська, ну скажу так, рис можна вирощувати. Хто розуміє специфіку вирощування рису, десь так. Ну, логістику пригальмували. Знову таки, це не так, що раз противник втонув, чисте поле, і такі, егегей, щас просохне, і ми підемо займати позиції, ті, які раніше були під окупантом. Ні, але це призупинило противника вже. Звісно, мріємо про те, що складеться передумова, і, можливо, навіть десь куємо цю передумову, для того, щоб рівень води, який зараз поступає, підвищити. Для цього, як ви розумієте, треба завершити те, що почали. Відповідно, у випадку, якщо ми завершимо те, що почали, то, звісно, це напряму вплине на наші оборонні спроможності, а основне на наступальні спроможності противника. Ну, він об'єктивно в роздоріжжі забуксує, стане, їхні позиції, які були і готувалися довгий час, опиняться під водою в значній своїй кількості. Тому так, з оборонної точки зору, це дуже позитивно впливає на нас, на Збройні Сили України, на спроможності утримувати нашу землю. Що стосується Куп'янська, я, знаєте, чого не можу зрозуміти об'єктивно? Якщо відкрити публічну карту по Куп'янську і пролистати її за рік саме по Куп'янську лівобережному, Куп'янську вузловому, до Піщаного, Верхнього, так, оцей район, Курилівка, Піщане Верхнє, ви побачите, що якихось кардинальних змін за цей період часу не відбулося.
Угу.
Він не вчора виник, цей апендикс, і не позавчора. Противнику ставили завдання, вдумайтеся, до 1 грудня чи до 1 листопада, не пам'ятаю, 2024 року зайняти Куп'янськ Лівобережний, Куп'янськ Вузловий. Вже пройшов майже рік, завдання противник не виконав. Чи він намагається його реалізувати? Так, намагається. Бої дуже складні йдуть. І раз на певний період часу, щоб не демаскувати, я буваю на Куп'янську Вузловому і трохи далі, і трохи далі. Тому що ситуація дійсно складна. Дуже складна переправа. Переправа постійно знаходиться під ударом артилерії противника, під ударом авіації противника, під контролем безпілотників і FPV-дронів на оптоволокні. І захід на лівий берег – це ціла спеціальна операція. І я вам скажу, я безмежно дякую кожному і кожній, хто обороняє зараз Куп'янськ. Кожному і кожному, кожному і кожній з свого особового складу, своїх побратимів, посестер. Бо якщо я це виконую в міру специфіку виконання завдання, того, що у нас смуга велика на різних відтинках, якщо мені це доводиться робити раз на тиждень, раз на півтора, то мій підлеглий особовий склад, мої побратими роблять це щоденно. І роботу свою ми добре знаємо, і результат забезпечуємо. Тому казати про те, що Куп'янськ лівобережний, Куп'янськ вузловий, все, ну теж не варто. Не варто. Дайте нам виконати свої завдання. Допоможіть.
І словом, і ділом. Якщо казати про Куп'янськ правобережний, ну там же розповідали, що все пропало, а якби нічого не пропало. Жодний район противник так і не контролює. Зараз йдуть активні роботи щодо боротьби з диверсійно-розвідувальними групами. І основні маршрути логістичні втягування противника також підзарізали. Прийде час, ви зрозумієте, які військові формування там працювали, настільки вони високотехнологічні, настільки вони вміють воювати, виконувати поставлені завдання. Робота триває. Я вважаю так, якщо не можете допомогти силам оборони, то просто не заважайте. І це також буде величезна допомога.
Юрію, Липці, там ситуація без змін, бо нас будуть дивитися харків'яни.
Є складності. Сама ситуація в Липцях, вона без змін. Міцно, ви знаєте, які військові формування стоять, які я безмежно поважаю. Вони точно не пропустять, не дадуть спроможності противнику там зробити ривок. Але є інша загроза. Липецький напрямок – це найкоротша відстань від ворожих позицій до адміністративних меж міста Харкова. І, як ви знаєте, кільцева дорога харківська періодично знаходиться під вогневим ураженням ворожих FPV-дронів. Коли співпадають обставини, що вітер починає дути від противника до нас, при попутньому вітрі ворог може досягати своїми FPV-дронами кільцевої дороги саме в цій частині. Якщо ми кажемо про нові технології противника, вони зараз наростили спроможність виготовлювати фотоліт, який, перепрошую, не фотоліт, а хотів сказати лайноліт, <laughs> получилось фотоліт, який називається «Молнія». От на нього дивишся, ну він зроблений з лайна і палок. Але насправді це дуже серйозний засіб. Перше, що вони зробили, вони поставили автоматично до наведення, тобто вони з достатньо високої висоти можуть захоплювати динамічну ціль і наносити вогневе враження бойовою частиною до 7 кг. Друга складова, він на собі може заносити або 3 FPV-дрони камікадзе з легким боєприпасом, основне завдання якого пошкодити ту чи іншу техніку, або знищити особовий склад наш, або з одним, але з важким, ну, тобто який може нести корисне навантаження, вибухівку до 2 кг. І от у випадку, якщо він проскочив передню лінію бойового зіткнення, його ППОшні засоби, зокрема дрони-перехоплювачі наші не збили, таке може бути за різних обставин, тому що фронт не передбачений, то об'єктивно противник може наносити удари достатньо глибоко і по самому місту Харкову. І, як ви розумієте, повітряна тривога в цьому випадку не спрацює. Це не масове явище, противник не має можливості цього зробити масово. Має співпасти багато факторів, співпасти погодні умови, але технології розвиваються, розвиваються достатньо жваво. Тому, за моїм переконанням, я не знаю, як насправді, але мені видається, що Військово-цивільна адміністрація вживає заходів, чи мала вживати заходів, ну, це їхня частина відповідальності щодо затягування, зокрема, коридорами, сітками, основні небезпечні потенційні маршрути, які можуть бути в найближчий час, зокрема Харківську кільцеву, це потрібно робити. Ну і, звісно, закриття об'єктів енергетичної інфраструктури. В кожного свій рівень відповідальності, там, де наш, де військових, ми це робимо максимально. І завжди, коли є звернення від інших органів управління або від місцевих територіальних громад, бо часто, часто ми виконуємо роботи спільно з ними, що мається на увазі наш трактор, наша сітка, їхній ліс або навпаки. Ми завжди ці питання всі опрацьовуємо разом. Тому так чи інакше, за моїм переконанням, Харків точно вистоїть, Харківщина точно вистоїть, але це не значить, що коли я прокоментував, що все буде окей, ну такі, все буде окей, добре, тоді будемо займатися чимось іншим. У випадку, якщо ви будете підтримувати, у випадку, якщо ви будете допомагати, то противник Харківської області буде мати мінімальні здобутки.
Юрій, але все ж таки ви вказали, що я так вірно розумію, що необхідні ось ці якби коридори із сіток, коли ми говоримо про кільцеву дорогу, і тут має звернути увагу, і не те, що звернути увагу, а негайно діяти обласна військова адміністрація.
Це, напевно, межі їхньої компетенції, тому що це достатньо далеко від лінії бойового зіткнення, але, за моїм переконанням, вона б не мала діяти, а вона вже діє. Всьому свій час і всьому свої обставини. Знову ж таки, не може з нічого взятися щось. Для того, щоб розпочати роботи, треба знайти і ліс достатньо активно, привезти його, знайти паливо, і треба знайти машини, які б'ють сваї, і треба знайти саму сітку, і дякуємо всім волонтерам, які тонами зараз її передають. Тобто це певний процес. Проект зробити, запустити і так далі. Тому, за моїм переконанням, ми обов'язково досягнемо того, що Харківщина буде захищена, настільки швидко залежить від фінансових, економічних та трудових спроможностей. Що я маю на увазі трудових, це також потрібно кимось зробити. Якщо сили оборони зараз зайняті коридорами безпеки до передньої лінії бойового зіткнення, щоб захистити бойову логістику, то, відповідно, треба знайти, відшукати тих, хто допоможе затягнути ті місця, які знаходяться дещо далі, дещо глибше. Тому, за моїм переконанням, військова адміністрація Харківська має вправитися з цим завданням, тим паче, що неодноразово вони показували достатньо якісну картину управління визначених завдань, покладених на них завдань.
Просто якщо цього не буде, то тоді ситуація буде такою, як в Херсоні, в Запоріжжі, де життя немає, ну, власне, так, там ось ці впівішки, вони постійно атакують під'їзди до самого міста, і це також ускладнює, і таке напівдронове кільце виходить.
Так. Я дивіться, навіть не буду тут сперечатись. Так. Ми маємо розуміти загрози, ми маємо розуміти, що розвиваються технології, ми маємо розуміти, що дрони противника будуть залітати ще далі. Це не має нас призводити до паніки, бо наші дрони також залітають набагато далі. Але ми маємо вживати елементарні заходи, дешеві відносно по мірках військових, які допоможуть нам вберегти основний капітал будь-якої країни, людей, українців, якщо ми кажемо про Харківщину, харків'ян.
Юрію, попрошу вас прокоментувати також ситуацію в Покровську, можливо, відомо вам, що там відбувається, тому що, знову ж таки, дуже багато в інформаційному просторі про це наразі говориться. До речі, Путіну доповідали там про оточення, Z-воєнкори почали звинувачувати Герасимова в тому, що це неправдива інформація, але наш, до речі, Володимир Зеленський спростовував цю інформацію, в цілому говорив, що там надзвичайно складно, але от, зокрема, Цаплієнко, так, військовий журналіст, він каже, що ситуація в Покровську є критичною і на цей напрямок перекинуті сили ГУРу для того, щоб врятувати місто від російської окупації. Вони займаються якби тим, що вони вибивають звідти росіян. Так це про те, що, можливо, чи можна говорити про те, що готується як таким чином якийсь план відходу, чи ні, Юрій?
Дивіться, ну ми ж зараз теж на Донбасі.
Угу.
Підрозділ продовжує виконання завдання в Харківській області, але по більшу частину я в тому числі проводжу зараз на Донбасі. Ситуація максимально складна. Скажу так, немає ні дня, ні ночі. Напружено, багато безпілотників, працює ворожа авіація, це все в карусельці, маршрути, шляхи сполучення максимально небезпечні. Але якщо подивитися зараз на Донеччину і запитати в періоді часу, яка була з основних і ключових битв, що розгорталися на території України за українську державність, це, звісно, Донеччина. Це, звісно, Донеччина. Там зараз іде ключова битва. Як наслідок, в ключовій битві стягнуті максимальні сили засоби противника, що переважають нас в рази. І точно так само і ми робимо все, що можемо. Тому давати оцінку, яка б могла б відрізнятися від оцінки військово-політичного керівництва, вважаю недоречно, але точно те, що вважаю доречним, це усвідомлення і заклик до українців. На Донбасі зараз іде ключова битва.
цієї війни, ключова битва. Це не значить, що інші напрямки менш важливі, ні, але саме на Донбасі найбільш жорстока йде битва. Відповідно, закликаю вас по можливості обов'язково підтримувати і ті підрозділи, яким ви довіряєте, які виконують завдання на поточний момент часу на Донеччині, зокрема 429-й полк «Ахіллес». Як буде далі, час покаже, але основне ми робимо від себе все можливе для того, щоб час показав синьо-жовтий стяг над Покровськом.
Юрію, дякую вам за цей коментар. Розумію, що ви не можете більше говорити. Можливо, неможливо, а напевно, так і є, так і вірно. Безмежна подяка вам за цю важливу розмову, за те, що ви приділили свій час глядачам і за оборону нашої держави вам та всім нашим захисникам. Друзі, вас традиційно закликаю підписатися на YouTube канал Кутнова, обов'язково поширити це відео. Друзі, долучайтеся до нашої спільноти. Тут контент спрямований на допомогу української армії, українського війська. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Юрія, я буду вас чекати в гостях. Щиро дякую.
Дякую.